Тому що для нього це було важливо, тому що він неодноразово казав, якщо я винен, доведіть, будь ласка. Тому що, на превеликий жаль, Валера себе вже не може захистити, і тому його буду захищати я.
Це дружина полеглого військового Валерія Красняна з позивним «Барс». Він загинув у листопаді 2022 року на Харківщині, підірвався на міні, коли їхав з розвідкою на завдання. Барс – український доброволець, який воював у 14-15 роках, обороняв Донецький аеропорт та вивозив поранених з-під Іловайська. З початком повномасштабного вторгнення знову воював на Харківщині. Цього року суд визнав Красняна винним у хуліганстві та незаконному поводженні зі зброєю. У справі описували події 2016 року у рідному селищі Красняна Глибоці. За версією дружини, Валерій відреагував на дзвінок односельців, які попросили зупинити незаконне розкрадання лісів, бо правоохоронці на їх прохання не реагували. А за версією суду, Краснян у громадському місці стріляв у повітря та, цитую, зухвало вдарив по голові рукояткою пістолету водія вантажівки. Свідків не було, але пізніше людина, яка прийшла на це місце, побачила водія вантажівки, який скаржився на головний біль, а також нібито бачив бурі плями на дорозі, які схожі на кров. У березні суд посмертно визнав Красняна винним. Якби він був живим, міг би відсидіти до 7 років ув'язнення. Однак суд ухвалив закрити провадження щодо нього через смерть. Дружина Барса Наталія Волошина подала апеляцію, бо хоче, аби суд визнав її чоловіка невинним. Відбулось перше засідання апеляційного суду у цій справі. До початку судового розгляду від прокуратури надійшли зміни. Просили скасувати вирок та закрити провадження через відсутність складу злочину. Ми намагалися отримати коментар у прокуратури, чому надіслали такі зміни. У прокуратурі пообіцяли прокоментувати пізніше. Через ці зміни від прокуратури кримінальне провадження могли закрити. Але так не зробили, бо на суд не прийшов потерпілий, водій тієї самої вантажівки. Він може не погодитися з рішенням прокуратури. Наразі його позиція невідома, втім ми готові озвучити її, якщо чоловік захоче дати коментар.
Барс не вчиняв жодного злочину. Він вчиняв цілком правомірні дії, він затримував правопорушників, затримував злочинців, а не вчиняв хуліганство, щоб посягнути на якийсь порядок суспільства.
Валера, коли приїхав з війни, ліс, в якому він колись працював, перетворився просто на якийсь жах. Тобто всі сторічні дуби, буки, вся деревина була вирізана, він був захащений. Тобто, по-перше, ніхто за ним не дивився, якби за тим лісом. А по-друге, реально деревину вивозили в промислових масштабах.
У вироку суду йдеться, що коли Валерій Краснян на автомобілі зупинив вантажівку з деревиною у причепі, пролунали два постріли у повітря. Третя гільза влучила у побратима Барса Євгена Марусика з псевдокарандаш. Він був разом з Барсом. На Марусика також відкривали кримінальне провадження через події в той день, але за іншою статтею – самовільне присвоєння владних повноважень. Карандаша визнали винним, але звільнили від відповідальності.
Саме тому й це все Кримінальне провадження розвалилося і завершилося вже зрештою визнанням прокуратурою, що не було ніякої події злочину. Тому що не можна дії двох осіб, які брали участь в одній події, з одною і тою самою метою, кваліфікувати по-різному.
Дружина Барса каже, його подали у міжнародний розшук у 2020 році як особливо небезпечного злочинця. Подружжя тоді перебувало в Німеччині. Там Барс пробув 3 місяці у в'язниці, втім до України його не екстрадували через брак доказів.
Поверталися ми літаком на Львів. Ми боялися, ми передбачили, що Валеру могли після подачі в Інтерпол арештувати якби прямо в аеропорту. Тому нас зустрічав наш кум і з адвокатом, щоб одразу, якби, якщо виникне якась ситуація, щоб ми були готові до цього. Цього не сталося. Ми приїхали там вночі, зранку Валера одразу пішов по певним інстанціям, куди він повинен був піти. Він одразу понаписував там заяви, що він повернувся. До речі, він дійсно лікувався в Німеччині. Це теж були засвідчені і документи про те, що він знаходився два рази в лікарні. Ну, тобто там були свої нюанси. І я повернувся. Чому мене не було, показую вам.
Через 4 роки після того, як Барс зупинив вантажівку, у тому ж 2020 році за 20 кілометрів від Глибоки знайшли пістолет, з якого начебто стріляв Барс.
Не показували. Адвокат наполягав на нашій експертизі. Вони нам відмовили, вони не дали це зробити. Ну, взагалі така дуже дивна історія. Ішов, ішов один хлопець, який був з Валерою в конфліктах, тому що у них не співпадали інтереси і цінності. По Валі Кузьміна і зашпортався в пістолет. Просто. Потім цей пістолет якось попадає на експертизу і виявляється, що це саме той пістолет. Ну, настільки білими нитками шито, що, можливо, того вони його і витягнули передостаннє.
Наталія Волошина називає клопотання прокуратури скасувати вирок та закрити провадження через відсутність складу злочину гідним. Його розглянуть на наступному засіданні 22 травня, якщо у залу суду прийде потерпілий. Вікторія Дмитрієва, Антон Романюк, Суспільне новини, Чернівці.